І йо, ребята, з вами знову Дмитро, і сьогодні я би хотів розіграти речі. Просто я думаю, вам вже надоїло просто дивитись мої ролики і чекати, поки вони вийдуть. А так, ми сьогодні розіграємо відео. Ну що ж, давайте подивимося, е, яке, під яким відео треба написати найкращий коментарій, який, е, який попаде, ну, а мою страничку ВКонтакте, ясно ж, і получу перше місце, друге і третє. Вони попадуть на мою страницю ВКонтакте. Просто заходите на мою сторінку і під е, другим відео серії Казаков, яке я тільки що на, випустив. Е, ну і тут ви маєте написати щось смішне, і я подивлюсь, яке буде перше місце. Давайте перше місце, друге місце і третє місце. І я напишу, хто виграв перше або друге місце. Так що пишіть всяке таке. Ну, а ми переходимо до нашої ігри сьогоднішньої, яка називається. І так, от ми зайшли в гру. Ну що ж, бачите, така ігра, заходимо. Так, ігра, ми граємо за червоне. Тут можна стрілочками керувати. Смисл ігри в тому, що треба перервати суперникові от оцю штучку, як ми маємо свою територію. Якщо ви в себе вріжетесь, то ви помрете. А якщо ви в когось вріжетесь, от як давайте. Пізно, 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 давай! Ай, от як от зараз мене, наприклад, вбили. Так, Вікуся зараз зі мною. Так, ми за зелену граємо. Так, Вікуся сьогодні не буде грати, я думаю, вам сподобалась ігра там, де я знаю в C S G O грав один і шість. Думаю, вам сподобалось. Смішно ж було, правда? Так, ми нікого тут не будемо чіпати на всякий случай. Віка щось собі. Ой, є. Як я ж. Стоп, я ж його вбив.
Ну нічого, давайте ще раз. Тут часто буває реклама, що от просто реклама. Вибиває. Але можна почекати двадцять секунд. Так, я в началі ролика почекав. Але я думаю, що конкурс це буде круте. Я вам зразу розкажу все на в моїй групі ВКонтакті. Ссылка на неї, я думаю, я оставлю в описании. Так, захочемо територію. Оранжевий, сорян. Но мені треба. Ах ти, морозило. Так, чекаємо тут, він може тут бути десь. Ах ти, Момо! На. Я просто в Момо врізав. О, оранжевий завалили. Кльова ігра, похожа на Слізарію, тільки тут територію треба захвачувати. Ссылка на ігру буде в описанні. Так, крута гра. Тільки трошки нудно, можна тут, е, в принципі, якусь музичку собі включити і грати. Так, угу, тут нікого нема, план, план. Це заход. Треба шукати якийсь собі жертв. Так, ми на, на, на тридцять п'ятому місці і ми захватили шістсот вісімнадцять блоків. На першому місці двадцять вісім тисяч блоків. Ми тільки шістсот двадцять дев'ять захватили. Наш. Ми типа двоє? Ну, думаю, так і мало статись. О, мій улюблений колір. Ні-ні-ні-ні, давай, давай. Чи? Ну ми ж встигли. Game over. Отак зараз, в принципі, реклама. Ну, я її прочекаю, вам покажу. Так, реклама пройшла. Ой, ой, давай, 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 жени, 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 пацан. Давай, жени, пацан, пацан, пацан. Є, мазафака. Є. Ой, ой, ой. Ах ты. Ты че, говно? Тут все наше, э, мы YouTube. На. Ах ты. Не, блин, мы так набрали, так класно вже і тут бах-бах і все. Грати стрілочками просто або якщо у вас є джойстик, можна на джойстику грати. Я раз грав, то дуже важко навчитись, чесно. Ах ти.
Давай, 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 давай! Хорош, красавчик. Треба так продвигатись. Помалесенько. Оп, оп, оп. Давайте помалесенько, помалесенько. Я його бачу, вон він. Так, ми граємо з розових. Зараз. Я мусив відійти. Ми захопили поки двадцять п'ять блоків, ну, то початково. А вже сто п'ятдесят. Непогано. Ой. О, все, ти захопив, ну окей. Продвигаємося, захочемо мою територію.
Он Чё?
Так. Ой. Так. Ай. З Вікуською, Вікуською, вона так хоче грати, грати. Ой, зараз, як кажемо ми, українці. Почекай, і буде все добре. Так, ми тим дивом вижили, давайте оце дограємо і зразу ж закінчимо серію. Думаю, на цьому буде кінець. От зараз. Давай, давай, давай. Ні, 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 давай, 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 я хочу закінчити серію. Алілуя. Пацани, ми живемо. Так, скоро, скоро. Так. Ой, його вбили, все. Так. Захочемо отуточки відходити. Давай, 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 давай. Ще, мазуфака. А тепер ти! Ти сюди.
Давай.
Хопа! Да, Вікусь, я граю, і ми не програємо. Хоп-хоп-хоп.
Ой. Дима.
Та, ми програли. Ну, ну що ж, з вами був я, Дмитро, і моя, та, і Куся.
Коса.
Ну що ж, всім пока-пока. Щасливо вам речей і ігор.
Коса.
Всім пока-пока, ставте лайки, підписуйтесь на канал.
Я.
З вами був я, Дімастер. Пока.